Друзі, всім привіт! Наві таки вимучили і вийшли у шостий поспіль фінал для себе, починаючи з кінця минулого сезону. Нагадаю для вас, що це були Blast Premier Spring Final дві тисячі двадцять чотири, eSports World Cup, I E M Köln дві тисячі двадцять чотири, E S L Pro League двадцятого сезону, Blast Premier Fall Final дві тисячі двадцять чотири і от зараз I E M Rio дві тисячі двадцять чотири. Поки що всього два фінали вони виграли, це були eSports World Cup та E S L Pro League, і три програли проти різних суперників, але все ж таки програли. Цього разу вони будуть зустрічатися з доволі непоганим опонентом, це будуть MOUZ, які знищили Фурія у іншому півфіналі. Тому може бути цікаво, особливо враховуючи статистику Наві проти MOUZ, особливо у Best of п'ять фіналах, там все дуже і дуже негарно для Наві. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка надзвичайно важлива, так само, як і надзвичайно важлива є підтримка моїх спонсорів на Ютубі, для яких щотижнево виходить ексклюзивний контент. Якщо ви також мене хочете підтримати фінансово, то посилання є в описі до цього відео. Дякую. А, ну що ж, переходимо до першого матчу. Це були Наві проти Heroic. І Наві ледве, ледве-ледве не вилетіли з цього турніру, посівши третє-четверте місце, як вони зробили минулого року. Почалося з того, що Наві все-таки пікнули Ancient. Це було контроверсійне рішення. Я в минулому відео казав, що це ненадійна мапа проти Heroic. Heroic люблять її грати, а в Наві було занадто багато близьких результатів, навіть буквально днями проти Virtus.pro. Тож ризикований, ризикований вибір. І так і сталося. вісім чотири закінчилася перша половина на користь Heroic. Дуже важко Наві набирали раунди в атаці, бо в моменті рахунок був сім один. Так, вони з останніх чотирьох забрали три, але далі знову програли пістолетку, і Heroic просто дотиснули їх. Попри шедевральну гру від Джеля та Біта, решта команди дуже сильно просіла, тоді як у Heroic всі зіграли більш-менш, ну, на рівні, більш-менш однаково, крім Нерца і Декстера, які трішечки вистрілив і трішечки просів. У Наві знову бракувало Вандерфула, це дуже вже була слабка гра від нього. вісім на сімнадцять він закінчив, багато було мішотів, багато промахів, якихось не було від нього таких важливих моментів, як було принаймні проти Virtus.pro на Інферно, де він хоч щось показував, хоч щось, якісь ключові кіли від нього ставалися. Так, там треба було тринадцять чотири, очевидно, як я вже казав, що там не так було в нього багато роботи, але тут шансів було багато, і він ними зовсім не скористався. При цьому Декстер, його опонент по снайперській справі, не так, щоб дуже сильно добре себе проявив також. Тому після цього виступу на своєму пікові здавалося, що можуть бути проблеми. Однак ми ж пам'ятали, що в Наві дуже сильна мапа Dust два, так? Ми ж пам'ятали? Але почалося все з сім нуль.
В якийсь момент було дев'ять два. Наві, знову ж таки, з останніх п'яти раундів виграли три, і це стало ключовим моментом. Нарешті виграли пістолетку а, у цьому матчі. Три поспіль взяли в другій половині. Ну і почали свій камбек. Тут же Вандерфул показував ну, весь свій клас, всю свою міць. Він і близько так не грав на Еншенті, а тут були в нього прекрасні моменти. Врешті-решт вони наздогнали суперника, який все-таки першим вийшов на дванадцятий раунд, і навіть взяв першим тринадцятий, але на додаткових вже у Наві не було жодних проблем. Вони просто дотиснули суперника, і тут же знову далася в знаки відсутність Декстера, який не робив такого імпакту, як мав би робити снайпер на цій мапі. Бо Вандерфул показав, попри те, що в нього Даст два, одна з найгірших мап, у цьому складі вони дуже важко її стартували. Саме він дуже важко її стартував. Але він показав, як має грати снайпер на мапі Даст два. Він має робити дуже багато впливу. І це принесло свій результат. Міраж, основні піки обох команд, найкращі мапи обох команд. Можливо, там не за статистикою, але це мапи, на яких вони точно впевнені. І тут нічого цікавого не було, бо нічого не могли протиставити Heroic проти цих Наві. Це було просто знищення з рахунком тринадцять шість. Наві закрили суперника, вісім чотири перша половина в атаці, попри знову ж таку програну пістолетну серію. три нуль стартували Heroic на цій мапі. Але це вже ні на що не впливало. Наві закрили суперника, джі ел видав один сімдесят сім рейтингу і вийшли у черговий фінал для себе. Heroic, ну, Heroic насправді nice try, бо вони дійшли до півфіналу, це для них феноменальний результат. Давно в них такого не було. А, але фінал ранувато, ранувато, бачите, ви могли закривати Наві, у вас були всі шанси на Дасті, але це Наві. І ментальна просто складова цієї команди, вона на найвищому рівні. Так, там джі ел розказував, що в них були проблеми, вони вже набридли одне одному, але потрібно просто дограти цей фінал, і далі в них буде більше двох тижнів відпустки. Я не розумію, навіщо там було цю всю історію з джі джі бет робити, приїжджати там ледь не на тиждень раніше на турнір, щоб пограти один шоу-матч. Ну, таке собі, могли би дати їм два дні вдома. Але не дали, і зараз їм нарешті, я думаю, хоча б якийсь тиждень відведуть, тому потрібно зробити останній ривок і зіграти з MOUZ. З MOUZ, які в паралельному матчі знищили Фурія. Я навіть не знаю, що тут е, сказати, бо Фурія виграла шість раундів за дві мапи. І неважливо, чи це був свій пік, чи це був чужий пік, вони не могли нічого протиставити опоненту. Все-таки це був такий короткий флюк. Я думав, що арена їх забустить, тим більше MOUZ – це суперник, який боїться грати на аренах, в нього завжди були з цим проблеми. Але, видно, ця підготовка, що вони робили в себе в офісі, в Гамбурзі, вона ніби приносить якісь плоди. Бо граючи проти Фурії в Бразилії, це треба мати дуже стабільну ментальну складову.
щоб не провалитися. А MOUZ не провалилися і вийшли у фінал, перший фінал турніру у цьому сезоні для себе. Вони вигравали пролігу, вони також вигравали BetBoom Дачу в травні, і зараз нарешті повернулися у фінали. В чудову гру, феноменальний просто рівень гри видав Торжі. два нуль шість за Best of три – це, це просто космос, це неймовірний результат. Однак в нього занадто був низький рейтинг до цього, один нуль чотири став один тринадцять, тому на ем ві пі він не буде розраховувати. Хіба що він знову проти Наві видасть два нуль шість, і тоді, тоді вже точно можна казати, що він може розраховувати на ем ві пі. Так ось, сьогодні восьма вечора Наві зустрінуться з MOUZ у Best of п'ять фіналі I E M Rio дві тисячі двадцять чотири. Наві, очевидно, мають бути фаворитами, це все-таки найкраща команда у світі, однак, однак їхні індивідуальні зустрічі вони можуть мати таке трошки оманливе враження, тому що а, останні два матчі Наві виграли. Перед тим MOUZ виграли матч на I E M Sydney дві тисячі двадцять три, але нагадаю, що тоді s1mple вирішив не їхати в Австралію і грав b1t. При тому Наві навіть виграли а, одну мапу. І перед тим у нас був останній а, Best of п'ять фінал між цими командами, там було три нуль. При цьому а, це вже не вперше, до цього команди а, також зустрічалися у Best of п'ять фіналах, і а, MOUZ знищували Наві. Але це вже з іншими складами було, це не так цікаво. Тут склади були приблизно такі самі. Ядра складів не змінювалися з цього часу, з першого жовтня двадцять третього року, і тоді MOUZ просто знищили Наві. Це був великий останній фінал в кс го. Я не думаю, що це сильно впливатиме в цьому матчі. Це зовсім різні стани команд тепер, тому що Наві, Наві тепер найкраща команда в світі, і MOUZ і близько не найкраща команда в світі. Ну, вони топ п'ять, але враховуючи їхні результати в цьому сезоні, важко сказати, важко назвати їх найкращою командою у світі. Індивідуально гравці Наві ніби виглядають симпатичніше. Наразі найкращими гравцями, які будуть грати в цьому фіналі, є Jimpphat, джі ел та b1t. Jimpphat один двадцять один, джі ел та b1t по один дев'ятнадцять. Це, власне, наші єдині реальні претенденти на ем ві пі на цьому турнірі. Не так і погано. Крім того, якщо порівнювати снайперів команди, то е, приблизно на одному рівні, бо, як я вже сказав, Торші вирівняв собі цю статистику, у Wonderful один чотирнадцять, у Торші один тринадцять. Іме також на рівні один одинадцять, йому можна протиставити Бролана, він чудово також показує себе. один тринадцять, Ксершен недалеко втік, один чотирнадцять. По капітанах Алексібі нуль вісімдесят сім і Сьюї нуль дев'яносто п'ять. Після чотирнадцяти мап від Сьюї це непогано, це дуже непогано, навіть так можна сказати.
Але індивідуально я б сказав, що команди приблизно на одному рівні з невеличкою перевагою Наві, тому що в них вся команда може вистрілити, коли потрібно. Хоча саме на цьому турнірі всі вони виступають гірше, ніж за останні три місяці. Але це легко можна пояснити тим, що вони були найкращою командою останні три місяці, тому десь трошечки вони просіли, і це буде відразу показуватися на статистиці. По мапулу в нас відлітають мапи Vertigo та Anubis. Що там вже буде по піках, тут важко сказати, бо єдина мапа, на якій є невелика перевага у MOUZ, це Інферно. Однак не настільки впевнена в них та Інферно, щоб прям впевнено її пікати проти Наві. Однак це єдина мапа, яку MOUZ точно а, будуть пікати там першою чи другою. Я думаю, що все-таки першою вона залетить. А, далі а, Наві будуть дивитися, напевно, на якийсь Dust два. Міраж хотілося би, але Міраж – це мапа, а, яку MOUZ також пікають, і нема сенсу спішити з тим Міражем, тоді як в MOUZ на Дасті дуже багато проблем. Далі MOUZ будуть розглядати, напевно, Нюк, проблемна мапа для Наві місцями, однак для MOUZ вона теж не найкраща, хоча зараз вони показували на ній непогані результати останнім часом, тому може бути всяке. На другий бік Наві можуть взяти Ancient. Це буде цілком ймовірно, враховуючи те, як часто вони останнім часом пікали. Однак і я не здивувався таки Міражу. Ну і на Decider в нас лишається остання мапа. І це Міраж. Звісно, я очікую перемоги Наві. Я не вірю там в якесь прокляття Алексібі і так далі в плані Best of п'ять. Це просто їм не щастило, десь є помилки, над якими потрібно працювати. Вони все-таки команда молода, яка з'явилася десь там, коли в середині жовтня приблизно минулого року. Це рік цій команді, вона досягла неймовірних результатів, вона дуже втомлена, тому не дивуйтесь, що вони програють цей фінал. Це, це нормально. Best of п'ять висидіти після неймовірної втоми, про яку ви навіть говорите в інтерв'ю, це дуже важко. MOUZ, вони заряджені. Вони зараз обіграли Фурію на стадіоні, Віталіті на стадіоні, Фейс свого заклятого ворога вони обіграли. І це для них хороший шанс отак знову заявити про себе в цьому році. Однак досвіду там точно бракує, map pool там набагато гірший, ніж в Наві. Індивідуально вони грають трошечки гірше. Можливо, якби Ксершен більше вмикався, то можна було б приблизно зрівняти ці команди. Однак поки що Ксершен не грає трішечки краще. Тому Наві очевидний фаворит і мають закривати, як завжди кажу, в таких фіналах три один. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.